Доброго дня, шановні користувачі системи JECRM. Сьогодні я покажу повний функціонал наших чатів, як вони працюють, та навчу нових клієнтів користуватися частиною нашої системи. Відкривши чат, ми бачимо діалоги від клієнтів, які пишуть на оголошення. Я натискаю на діалог та спершу бачу, на яке оголошення мені відписали, самого клієнта, його профіль та на який канал він мені написав. Я, скориставшись штучним інтелектом, який доступний на всіх платних тарифах, відпишу клієнту. Є можливість подивитися профіль OLX від нашої системи, натиснувши на ім'я аккаунта. Якщо людина довго не відписує, ви можете перевірити, чи справді він прочитав ваше повідомлення, натиснувши правою клавішею миші на своє повідомлення та перевірити. Так, він прочитав. Також є можливість закріпити повідомлення, їх буде видно тільки у нашій системі, але це дуже зручно. Варто підкреслити, що повідомлення до системи можуть надходити від 30 секунд аж до 2 хвилин. Зручною функцією для вас можуть бути швидкі відповіді. Їх можна додати як через повідомлення, так і створити з нуля. Але я ще повернуся до автоматизації швидких відповідей. Тут клієнт захотів подивитися на додаткові фото. Зовсім не проблема. Підбираємо потрібні фото. Якщо десь ми не впевнені, їх можна проглянути або видалити перед відправкою. Додатково є можливість пошуку повідомлень в діалогах. Особливо це потрібно, коли переписка завелика та гортати не самий оптимальний варіант. Але наша система добре з цим справляється, варто лише пригадати пару слів. Також ми можемо змінювати ціну оголошення прямо в чатах. Як на мене, це дуже спрощує подальшу роботу з клієнтами та зручно, якщо десь допустилась помилка. Ще є змога закріплення чатів. При закріпленні чат одразу стає зверху, що дає можливість легко його знайти. Тут цього не видно, тому що повідомлення не читаються при відкритті. Зараз ми це виправимо. Якщо наразі не спрацьовує, то я перезавантажую сайт.
Варто зазначити, що якщо пише клієнт, в CRM-угодах автоматично створюється нова угода, в якій є інформація про клієнта. Ви можете автоматично налаштовувати угоди під себе, редагувати угоди, змінити колір, перетягнути в інший стовпчик, наприклад, та багато іншого. Але зараз повертаємося до чатів. Також зручною властивістю можуть бути редагування імені аккаунта, з якого приходять повідомлення, та свого каналу. Ця функція буде видна тільки в наших чатах. В каналах нічого не зміниться, це лише для вашого комфорту. Як працюють блокування в наших чатах? Якщо надходить повідомлення з OLX, то це повідомлення просто не надійде в нашу систему. При знятті блокування через пару секунд приходить сповіщення на повідомлення, відповідно відправляється, навіть якщо при блокуванні не надходили дані повідомлення. Поки повідомлення не надійшли, покажу сортування чатів. Можна проглянути, які ще не прочитані, які нові. Ще у нас існують відкриті та закриті чати. Користування закритими чатами полягає в тому, де розмова з клієнтом вже не має значення. Але так як OLX забороняє видаляти діалоги, то в нашій системі можна просто сховати їх в закриті чати. У випадку, якщо чат знаходився в закритих, але клієнт написав повідомлення, то система автоматично зробить чат активним, тобто відкритим. Можливо, зручними функціями для вас можуть бути налаштування клавіатури, тобто як саме відправляти повідомлення. Як я й обіцяла, додавання швидких відповідей. Внизу ми можемо побачити їх кількість за весь час створення. Функціонал у них простий. Через цю причину я так полюбляю автоматизацію швидких відповідей. Є змога редагувати відповіді та видалити, якщо вже не актуально. Варто зазначити, що значок перед вибором формату відповіді змінюється в залежності від останнього активного відправлення. Тобто, якщо ви відправили фото, значок буде файл, якщо швидку відповідь – стрілочка. Та якщо це відповідь штучного інтелекту, звісно ж, іконка робота. Функціонал чатів JECRM різноманітний та має багато властивостей. Сьогодні ви це зрозуміли. Чати будуть удосконалюватися ще не раз, але наразі тут є велика кількість можливостей, якою може користуватися кожен. Бажаю гарного дня, до наступних зустрічей!